У ніч проти двадцять першого березня Одеса пережила масовану дронову атаку. Про деталі атаки розповів голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Є пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема житлових багатоповерхівок, торгівельного центру та магазинів. У трьох локаціях спалахнули потужні пожежі. У ДТЕК повідомили про локальні аварійні відключення електрики у трьох районах Одеси. Окупанти використовують нову тактику ударів, БПЛА вичікують у морі та збиваються в табун, після чого заходять на місто на висотах понад дві тисячі метрів, потім дрони різко пікують вниз. На таких висотах збити дрони мобільним вогневим групам практично неможливо. Про це пише керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Тож про ситуацію в Одесі розпитаємо в депутата Одеської обласної ради Сергій Сізоненко з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава, вітаю вас, вітаю студію, вітаю Україну.
Пане Сергію, ну чи можна казати, що це, напевно, наймасованіша атака БПЛА на Одещину, чи хибно робити такі висновки?
Ну, можна сказати, що це, напевно, наймасованіша атака Б П Л А в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому році. Внаслідок російської атаки у трьох локаціях спалахнули дуже потужні пожежі, які вже, слава Богу, ліквідовані нашими ДСНСниками. В Приморському, Пересипському та Київському районах міста були відключення електроенергії. Є, на жаль, пошкодження цивільної інфраструктури, в принципі, як після всіх атак Російської Федерації на Одещині. Зокрема, пошкоджена багатоповерхівка, торговий центр, магазин та С Т О. Вщент згоріли автівки, на жаль. Унаслідок атаки також було пошкоджено нове міське кладовище, його в Одесі називають Таїрівське. За даними нашої міської ради, пошкодження зафіксовано на трьох ділянках кладовища. Було пошкоджено п'ятдесят могил, тридцять з яких було повністю зруйновано. Постраждало троє людей, серед них є також неповнолітня, на жаль. Медичні працівники надали всю необхідну допомогу постраждалим як на місці, так і в міських лікарнях. В цілому, скажімо так, для Одещини це не новина, постійні атаки Російської Федерації. Росія постійно змінює, скажімо так, стиль цих атак, змінює тактику. Наразі в останніх атаках використовується тактика, як ви правильно зазначили. Безпілотники кружляють над морем, вони збиваються в так звану зграю, таку в ударний кулак. Після цього на висотах понад двох кілометрів вони заходять у місто, намагаючись цією великою купою, скажімо так, протидіяти на нашому П В О, чи через те, що їх велика кількість і вони заходять на дуже великих висотах, Дуже важко їх збивати, тому що як найчастіше наші мобільні групи П П О озброєні кулеметами, які можуть уражати свої цілі на відстані до кілометру. Дуже небагато засобів, які здатні вражати ударні дрони на висоті два кілометри і більше. Це, ну, ракетники, наприклад, вампіри, та деякі зенітно-артилерійські установки, але їх, на жаль, небагато, тому окупантам, як ми бачимо, вдається влучати. Ціллю їх знов-таки є цивільні об'єкти інфраструктури та приватне майно одеситів.
Ну, так, таке враження, що вони воюють не тільки з цивільною інфраструктурою, а тепер ще й з мертвими, тому що є влучання на кладовище. От скажіть, будь ласка, пане Сергію, а оцю тактику ворог, коли вони в морі збираються табунами, оці безпілотники, то вони почали застосовувати цього року, так? Це не перший раз?
Так, це нова тактика, вони почали застосовувати нещодавно. Напевно, вона для них показала якусь свою ефективність, тому що, як ми знаємо, за засоби протиповітряної оборони і мобільні групи вони розповсюджені, скажімо так, розкинуті територіально, тому вони намагаються всі свої ударні дрони згрупувати в одну групу і в одному напрямку, скажімо так, через один коридор заходити. Це, звичайно, дуже ускладнює роботу нашим хлопцям-оборонцям, тому що коли, коли летить велика кількість дронів, їх набагато важче збити, ніж якісь поодинокі. Тому це їх нова тактика. До цього росіяни використовували тактику змішаних атак, це коли використовувались на початках літав дрон-розвідник, після цього почали вилітати шахеди, а за ними використовувалась і балістика. Скажімо так, тактика постійно змінюється, вони намагаються переграти нас, дай Бог, щоб ми переграли їх. І от так от в цьому ми всі живемо, на жаль, зараз в Україні через їх агресію.
ДТЕК повідомляли про аварійні відключення електрики в трьох регіонах, в трьох районах міста. Скажіть, будь ласка, зараз з світлом в Одесі як?
Електропостачання відновлено. З тих, з, з тих громадян, з ким я спілкувався, в кого вчора ввечері було відключено світло, на момент дванадцятої нуль нуль сьогоднішнього дня світло вже було відновлено. Але ми розуміємо, що, скажімо так, це не остання атака Російської Федерації по цивільній інфраструктурі Одещини. До цього на, на протязі двох тижнів вони постійно атакували підстанції розподільчі, які є кінцевою ланкою в електророзподільчій мережі. І завдяки цим атакам вони знеструмлювали мікрорайони міста, завдаючи як збитків нашій енергоінфраструктурі, так і залякуючи наше населення.
Ви сказали про те, що, на жаль, є потерпілі, але можу сказати, що, на щастя, обійшлося без жертв. Але скажіть, будь ласка, пане Сергію, а скільки є часу в одеситів, щоб реагувати на ці дронові атаки такі, щоб спуститися в укриття?
Час насправді є, коли Росія використовує шахеди, час є, бо шахедам необхідно долетіти. Це все залежить від того, як, як швидко ми їх, скажімо так, виявляємо, наші сили оборони, але час є. Набагато гірша ситуація, коли застосовується балістика, тому що при застосуванні балістики часу приблизно від двох до трьох хвилин з моменту того, як ми її виявили. Тому це дуже, скажімо так, стислі терміни для того, щоб люди змогли встигнути сховатися в укриттях. Потрошки з'являються мобільні укриття. Будемо сподіватися, що підходячи до туристичного сезону в Одесі, їх з'явиться набагато більше, тому що минулого року ми пам'ятаємо, які були жахливі наслідки атаки балістикою по, скажімо так, нашій цивільній інфраструктурі прибережній, коли постраждали люди, які просто прогулювались по трасі здоров'я, і в них, на жаль, не було можливості і часу, що, щоб сховатися.
Скажіть, будь ласка, пане Сергію, президент Чехії Петр Павел якраз був в Одесі, коли регіон атакували російські дрони. Ну, про те, що президент Чехії в Одесі, було відомо заздалегідь. На вашу думку, це був такий символічний удар?
Я не знаю, наскільки цей удар пов'язаний з візитом шановного пана президента. В той час, як вже розпочалася атака, він якраз завантажувався у потяг. Це ми знаємо з перекриттів вулиць та з повідомлення одеситів. В той мікрорайон міста, де знаходиться залізничний вокзал, російські дрони не летіли, вони летіли в інший мікрорайон міста. Але при цьому наш ворог постійно намагається залякувати як нас, так і наших партнерів, показуючи, скажімо так, свою агресію і намагаючись залякати просте цивільне населення України. Ми розуміємо, що навіть всі ці їх атаки і жахіття, які вони творять на нашій землі, не дозволять їм нас залякати. Ми лише згуртуємось і будемо надалі протистояти нашому ворогу. Також мені дуже хотілося закликати всіх наших глядачів, щоб вони долучалися до волонтерського руху, щоб вони обов'язково донатили на Збройні Сили України, бо зараз це, як завжди, дуже необхідно нашим хлопцям, які на передовій боронять Україну.
Погоджуюся з вами на всі сто, пане Сергію, але якщо можна, ще одне уточнення стосовно туристичного сезону в Одесі. Ви сказали, ви згадали про той жахливий випадок, який трапився минулого року. А от зараз наскільки Одеса так би мовити, враховує ці потреби? Чи є десь серед міської ради розуміння про те, що потрібно створювати такі мобільні укриття на узбережжях, і чи безпечно взагалі зараз купатися в Чорному морі поблизу Одеси?
Щодо купання, можу повідомити, що наші плавці-водолази постійно працюють, постійно знешкоджуються якісь міни, які запливають сюди. К початку туристичного сезону будуть визначені безпечні, скажімо так, пляжі і безпечні ділянки, в яких можна буде купатись. Про це буде нам повідомлено. Я сподіваюся, що цих ділянок буде якнайбільше. Будемо сподіватися на те, що все ж таки мобільних укриттів, їх кількість також збільшиться, тому що ми розуміємо, що якщо буде великий наплив туриста, а це очікувано, бо, скажімо так, влітку українці полюбляють відпочивати в Одещині. Ми дуже завжди раді всіх бачити у нашому місті. І будемо сподіватися, що кількість мобільних укриттів буде відповідати кількості е, туристів е, і кількості мешканців, які відпочивають в прибережній зоні.
А наскільки важливо, аби туристичний сезон пройшов успішно для регіону Одеського?
Безпосередньо для міста Одеси це надзвичайно важливо. На жаль, в Одеському регіоні ситуація більш важка, тому що ми знаємо нашу туристичну затоку, Кароліно-Бугаз, Грибівку та інші місця, де не дозволяється купатися, де ще досі є заміновані пляжі, де інша ситуація, тому що там нема волнорізів і ем, захисних споруд, які б заважали великим мінам підпливати до узбережжя. Тому, напевно, в цьому році заборона на купання там буде подовжена. Тому, скажімо так, ситуація в регіоні трохи важча. Ситуація в Одесі напряму залежить від сезону, бо в нас досі Одеса є сезонним курортним містом. Взимку, восені, навесні в нас набагато менше людей. І тому ми дуже сподіваємось, що все ж таки сезон пройде вдало. Не дивлячись на постійні атаки нашого ворога, українці згуртовано все ж таки відпочинуть.
Пане Сергію, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до етеру. Щирі слова підтримки одеситам і, попри все, вдалого туристичного сезону бажаємо, щоб всі змогли відвідати нашу прекрасну чарівну Одесу і також, попри все, бажаємо спокійних вихідних одеситам. Дякую вам.
Щиро вам дякую і вам всього найкращого, тихих і спокійних вихідних.
З нами був Сергій Сізоненко, депутат Одеської районної ради. Обговорювали наслідки атаки безпілотниками по Одещині у ніч на двадцять перше березня. Пане Сергію, дякую вам, до зустрічі.
Дякую, до зустрічі.